Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами на огляді дуже цікава модель, як я часто називаю, це не банальна <laughs> модель. Цікавий ніж, достатньо ексклюзивний. Я думаю, вам буде цікаво почути про виробництво Arno Bernard. Це ножовий майстер і майстерня з Південної Африки. Давайте я вам почну з коробки, потім ми до самого ножа підійдемо. Ось так виглядає логотип Arno Bernard Knives. <laughs> Модель називається, до речі, iMamba. Теж розповім вам про цю мамбу. Я думаю, теж буде вам цікаво. Ось серійний номер, руків'я, титан і сталь теж дуже цікава. Я теж постараюсь про неї зараз коротко вам розказати у цьому відео. Дивіться, який теж набір. Мені це нагадує все з Себензу. Якби я зараз покажу, і ви зрозумієте чому. Але ось ця <laughs> монетка, це щось нове. Мені таке не траплялося, я знаю, що всякі коїни є, отакі, там ювілейні і так далі, можна такі штуки теж колекціонувати. От написано Південна Африка, 2002 рік, хоча я різну інформацію знаходив, це момент, коли офіційно заснована компанія Arno Bernard. Ну, тут 2002 рік. І тут з приводу цього ножа ось, власне, намальований <laughs> той плазун, завдяки якому от отримана оця назва iMamba. Тобто це мамба, це чорна зміюка, дуже швидка, дуже там вона ядовита. Титановий frame lock, довжина 201 мм, довжина леза 87 мм. Це ось тут написано, якщо вам видно, може не видно. Тому просто читаю, що тут є на монетці. Давайте глянемо швиденько, що тут ще крім цього, бо це все цікаво. Дуже гарний шкіряний чехол, теж якісний, ну, класна вичинка шкіри. Це теж те, що можна згадати у Кріса Ріва. Теж він додає такі класні шкіряні чехли ось до своїх ножів. Ну, наклеєчка, це якби отут банально, <laughs> а отут ще штука така не банальна. Дивіться, як красиво зроблені ключики для розборки. Тут Torx 25 номер і Torx 8. Ось весь інструмент, який необхідний для обслуговування ножа. От, будь ласка, все чудово. Так, давайте це швиденько поверну назад. Ось так. І покажу ще одну штуку, яка теж є по-своєму цікава. Це те, що зветься Хенк. <laughs> Ось тут насправді зразу так і написано. <laughs> Хенкс. Френк Хенкс. Ну, це скоріше Френк Хенкс. Я думаю, що це <laughs> власна назва, не знаю, може виробника, але взагалі такі платки називають хенки. Ось. Ну, просто це платок, насправді, для того, щоб там протерти ножа і так далі, може окуляри. Він може там скласти якийсь габарит в кишені, якщо вам там потрібно ніж обкласти, щоб він десь там не пошкрябався об якісь там інші предмети, монетки. Ну, одним словом, ви самі повинні <laughs> знати, для чого вам хенк. Ось тут у нього от з такими тваринами, і взагалі оця тваринна тема, В Arno Bernard вона в нього постійна, я про це теж зараз розповім. Ну і ось такий от шкіряний темлячок. Ось це діамантовий вузол так званий. Такий от темлячок. Добре, одним словом, давайте забираємо оцю карабасіну, забираємо з кадру і вертаємося до ножа. Давайте почнемо з того, що цей Arno Bernard мав батька, який теж називався Arno Bernard. <laughs> Бернард, напевно, що не знаю, бо можна по-різному читати, там з французьким акцентом, з англійським, це дуже буде все по-різному звучати. Тому нема правильно, неправильно, друзі. <laughs> Не треба мене поправляти. Скажіть, як добре. Не тому, що я не люблю, коли ви мене поправляєте, а тому, що ну, моя помилка якась може бути виправлена вашою <laughs> якоюсь помилкою. Я не носій мови тої чи іншої, наприклад, мови зулу, чи там мови там якихось, не знаю, готентотів, чи якихось мови там давніх народів, які вже зникли. Я не відповідаю за те, що в мене все це дуже правильно звучить, тому що я не читаю з папірця, і <clears throat> в мене можуть бути свої там якісь звички вимовляти там, і так далі. Ось. Але, можливо, і Бернард, можливо, Бернар. Arno Bernard, тобто спочатку це батько, а вже в 90-х роках Arno Bernard Джуніор, тобто його син. Спочатку вони там робили тільки кастомні ножі, їх дуже мало було. І з 2002 або з 2005, як я читав, готувався до цього відео, вони створили родиною оцей от бренд, який називається Arno Bernard Knives. Ось, дуже багато ручної роботи, підгонки, дуже висока точність. Цей ніж часто називають якоюсь там, скажімо так, іншою себензою. <clears throat> Тому що, ви пам'ятаєте, Кріс Рів Knives, взагалі Кріс Рів, він теж, до речі, з Південної Африки. Це їх теж об'єднує. От він обожнює оці от такі от відпіскоструєні чи bead blast називається така технологія з скляними кульками. Опрацьований, оббитий, скажімо так, от титан, він такий стає трошечки soft touch, він такий стає нібито <laughs> теплий і м'який, насправді, звісно, ніби це метал. Ось, але приємний на вигляд стає, такий тактильний, тобто полірований метал, він відчувається абсолютно як сталь. Тут якась інакша історія. Тобто він такий все-таки soft touch. Це теж любить Кріс Рів на своїх себензах, на своїх умках і так далі. На своїх інкосі. Ось. Тому тут мені це теж нагадує, як бачите, і тут Південна Африка, і Кріса Ріва теж Південна Африка. Ось такий от в нього флагманський ніж. Називається він iMamba. Колись було багато анекдотів з приводу того, що у Стіва Джобса все називається iPod, iPad, <laughs> iMac, iPhone.
Одним словом, ай молодець. <laughs> А тут iMamba. Чому? Почитав, виглядає так, що вони будуть використовувати і зараз використовують, і будуть використовувати далі все, що пов'язано там з тваринним світом Південної Африки чи Африки загалом. Тобто у них є моделі там з назвами місцевими на місцевих говірках, там слон, носоріг, гепард. Ось мамба – це змія, як я вам вже показав навіть, як вона виглядає. <laughs> Чому тоді не мамба? Ну, бо тому що мамба дуже широко було поширене серед там, напевно, інших якихось продуктів, продукції, яка так називалася. І йому не вдалося, Arno Bernardu не вдалося назвати просто мамба, тому він назвав iMamba. Ну, воно теж на якомусь там місцевій говірці, ця літера І, вона там щось означає, типу, саме ця мамба або щось таке. Тобто воно якось певним чином обіграно. Тому не шукайте якоїсь там абсолютної точності у тому, що я розповідаю, <clears throat> тому що цілком вірогідно, що я не володію всією інформацією, і особливо про такі речі, ну, зовсім не банальні, про які не так просто взагалі інформацію знайти. Ось, ну дивіться, фліпер, в даному випадку підшипники, хоча є версія і на шайбах, він тоді не буде мати плавничка, буде відкриватися тільки за оцю виїмку, за оцей фулер, дол, але він тут наскрізний, тобто це не зовсім, скажімо так, дол, це, ну, вже скоріше, так скажімо, отвір тої чи іншої форми, але за нього можна зачепитися і ось, наприклад, відкривати його там спайді-фліком. Тобто теж спосіб відкривання, якщо тут не буде плавничка і ніж буде на шайбах. Цей ніж на підшипниках. Руків'я в такий от конструктив загалом теж нагадує Себензу. <clears throat> В Кріса Ріва теж Кріс Рів і Айдахо в нього теж от таким логотипом, там, по-моєму, в цій частині. Якщо у вас є щось від Кріса Ріва, нагадайте мені, по-моєму, от на цій частині, де у нього розташований фрейм, там от написано Айдахо там і так далі. Ну, одним словом, і логотип Кріса Ріва з цього боку. Тут логотип Arno Bernarda. Тут Торкс, ви бачили, які номера, 25 і 8 Торкс. Гарні такі гвинти, ну, по-своєму, скажімо так, зроблені. Я так розумію, що вони виточують їх самі, тому що тут і форма така, вони виступають чуть-чуть. От, класна кліпса, гарно віджимається. Взагалі титанові кліпси досить вдалі, просто як матеріал для виготовлення кліпс, досить класно. Він тут паркується, як бачите, на раму, не на фрейм, а саме от на раму, на шасі, скажімо так. І це добре, я вже розповідав не раз, що якщо оця кліпса повністю лежить на фреймі, то тоді фрейм треба віджимати разом з кліпсою, і це трохи складнувато. Принаймні на старих Себензах колись у Кріса Ріва було так. Тут воно от опирається на раму. Дуже простий, що їх ще поєднує з Крісом Рівом і, наприклад, з тою ж самою Себензою, я її не раз сьогодні згадаю, тому що так, ті люди, які мають цей ніж, які колекціонують, які там купили собі цей ніж або є експертами в тих чи інших, там, наприклад, періодах, авторах, ідеях і так далі, вони сміливо поєднують, порівнюючи ці дві моделі між собою, бо дуже схожий конструктив, тобто він всього тримається на двох гвинтах, осьовий і стяжний гвинт тут через бонку, так же само, як і Себенза. Отвір, до речі, там темлячок входить в комплект, так само і Кріса Ріва, темлячок входить у комплект. Це frame lock. Взагалі Кріс Рів придумав цей замок, він називається Reeve Integral Lock. Ну, його вже звикли називати ще і frame lock ом, але, ну, мова йде про те, що Кріс Рів колись його придумав. Тут він теж використаний, є стальний сухарик, є система, яка запобігає перерозжиманню фрейма, тобто ви не зможете забрати його далі, чим це закладено обмежувачем, який є частиною фрейма, сухарика точніше. <clears throat> Ось там є одна кулька детенту, і у Кріса Ріва часто зараз в фрейм запресована кулька керамічна, яка виконує функцію і детента, і сухаря. Тут же ні, тут є окремо кулька детента і є сухар, в який вона впресована. Тобто повноцінний металічний сухар, який великою площею контактує з п'ятою клинка. <clears throat> Тому такий конструктив мені подобається більше. Чомусь от завжди виникають сумніви з приводу, що на одній точці опирається клиночок на цьому керамічному, на цій кульці. Ну, так ніби сумнівно. Хоча це не ножі для батонінгу, для бушкрафту, але при якихось певних там навантаженнях, при спробах працювати якимось махом, якоюсь інерцією, якимись ударами, ну, біс його знає, можливо, та кулька може теж сколотися, тому що кераміка – це суперміцний матеріал, і <laughs> куля є супер міцною формою геометрійною, яка витримує величезний тиск, і вона дуже стійка до руйнацій. Ось. Але, тим не менше, от мені здається, що таким традиційним сухарем, от, так все-таки надійніше і краще. Тобто конструктив дуже просто. От я вам все показав, розказав, ви бачите, ніж там 21 сантиметр, вага його 125 грам чи 123 грами, ось так. Ну, я думаю, це не принципово. Якщо по-простому, то це середнього розміру ніж з середньою вагою, це буде чудовий ніж на EDC. Однак він може робити і складні роботи, тому що це закладено от в простий надійний конструктив, дві плашки, які це титан, друзі, це <laughs> не просто зламати, треба дуже постаратися. Чи шайби, чи підшипники, це не так важливо, тому що і шайби, і підшипники в такому бутерброді <laughs> стиснутими через осьовий, їх не зруйнуєш там якоюсь роботою, не знаю, на скручування чи там ще щось. Ви не зможете зруйнувати підшипник. Я вже не раз і не два розповідав про те, що в даному випадку підшипник, так, він може там в себе набирати якісь там мікропили і так далі, може хрустіти, але Нічого поганого, крім оцього там хрускоту і оцих моментів, з точки зору надійності підшипника нема. Ви його не зможете зруйнувати. Ви зруйнуєте щось інше, але підшипники ні, тому що, знову ж таки, це кульки стальні чи керамічні. То я хочу просто зробити висновок, що цього ножа він абсолютно якби робочий. Класно зведений, тонесенько зведений. І я за кадром спробував його різ. Ну, ви знаєте, мені дуже з коробки сподобався різ. Він там, я вже не говорю про те, що він там бриє, я і цигарку ним різанув, стоячу цигарку, думаю, ви розумієте, про що я, оскільки я люблю займатися заточуванням і постійно цей тест проводжу. Мені, ну, це якби підсумок практично кожного мого заточування. Подобається мені цей тест, хоч він не завжди він там інформативний і так далі, але тим не менше, дуже він гарно з коробки заточений. Просто, ну, я не скажу фантастично, взагалі, от за кілька років мого колекціонування і заточування, я вже там тисячі і тисячі ножів в руках тримав. От тільки 3 рази мені траплялася ситуація, коли я з коробки ножем розрізав цигарку. Так, знаєте, одним махом раз і все. Тільки 3 ножі. З моєї колекції я маю на увазі. Ну, одним словом, цей теж. <laughs> Ну, це не мій, <laughs> цей ніж приїхав мені на огляд. До речі, цей ніж ви зможете придбати, якщо напишете в телеграм-каналі Knife Culture UA, канал, який належить Глібу. Я опис залишу в посилання на назву каналу і посилання на канал я залишу в описі до цього відео. Зможете зайти, поспілкуватися з Глібом, замовити цей ніж чи придбати. Можливо, він уже замовлений кимось, я цього не знаю. Але, блін, це класна штука. Я, знаєте, коли знімав огляд на Себензу, я там говорив, що це ніж, який мені подобається, але я його не куплю. Чому? Тому що там є такі фактори, там, що я отримую за ті чи інші гроші, в умовах, коли я можу там собі на ножі дозволити там якісь ті чи інші кошти. Тобто тільки з розрахунку, що зараз, на сьогодні, для мене конкретно там той чи інший ніж є там дорогий, він є неоптимальний як покупка. Але я навіть і не думаю там переконувати когось, що цей ніж там є дорогий чи дешевий. Тому що я от теж недавно розповідав вам в одному з відео про те, що ми живемо в таких обставинах, коли за цей рік, за півроку ось цих 2025 року, в Україні було продано більше 60 тисяч нових автомобілів. Більше 60 тисяч нових автомобілів. Порахуйте вартість земельних ділянок, придбаних, квартир, приватних будинків, збудованих приватних будинків. Я розумію, що зараз ми мали би говорити там про війну і так далі, якщо ми зараз говоримо про ситуацію. Але паралельно з тим життя продовжується, народжуються діти, одружуються, проводяться, не знаю, там якісь інші церемонії. Тобто люди святкують хрестини, іменини, ювілеї і так далі. Тому зараз я не хочу <laughs> говорити про те, що це там комусь із вас дорого чи дешево. Я просто цитую себе, коли я розповідав про те, що Себенза для мене ніж, який мені подобається, але я його не куплю. <laughs> Тому що в мене є там свої обставини, свій контекст, там, скажімо, свій бюджет, на який я можу витрачати там на ті чи інші речі, на хобі і так далі. Але це ж не означає, що в мене така сама ситуація, як у вас всіх, і у вас така, як у мене. <clears throat> Одним словом, це не тільки конкурент Себензи, це ніж зроблений не гірше, чим, краще, трошки по-іншому, з іншою історією, з іншими такими, от знаєте, фішками якимись. При цьому всьому і Кріс Рів, і інші ножові майстри дуже часто відверто говорять про те, що вони вважають свої ножі робочими. Тобто для когось це колекція, це штука, яка буде лежати на поличці. До речі, цей ніж випускається в різних ще варіантах. Вставочки стабілізованої деревини можуть бути, з там якась щелепа кабана там якогось, там стабілізована там мамонтова кістка. Тобто це просто титан, це нудист. Ось. Є інші варіанти, і там ціни зовсім різні. Там, умовно кажучи, ціна може подвоюватися через оці вставки, які сюди будуть інкрустувати. Те саме, до речі, на себензах. Теж дуже схожий підхід. Ви можете купити там саме бюджетна себенза буде ось теж отаким от просто титановим нудистом. Ну і далі всякі інкрустації. І банальна мікарта, і Бог зна що з того, що я ось назвав. Всяке стабілізована деревина, там, не знаю, карельська береза, все що завгодно. <clears throat> Тому треба розуміти, що вони насправді між собою близькі, тут різна геометрія, тут прямі спуски. У Кріса Ріва вони ввігнуті зараз. Кріс Рів робить і любить робити сатин. Тут, як бачите, галтовка. Ось stone wash так званий. Тобто, коли клиночок миється серед абразивних тіл, вони так звуться, абразивні тіла, тобто це шматочки абразивів тої чи іншої форми. І залежно, як довго миється і якої форми ті шматочки, якого розміру, можна задати, ну, те чи інше, наприклад, той чи інший спосіб і <laughs> щільність оцього зображення, отриманого такими мікроцарапками. Тобто це можна, скажімо так, запрограмувати, зробити, поекспериментувати, добитися потрібного вам ефекту. Ось. Тут якби ось такий от stone wash. Кріс Рів більше любить сатин, хоча в нього теж stone wash постійно використовується. <clears throat> Ось, можливо, ось за рахунок того, що тут можуть бути підшипники, не тільки, бо у Кріса Ріва немає підшипників, наскільки я знаю. Тут можуть бути підшипники, ось тут є підшипники. Тут flip такий, ну, якби такий <laughs> цікавіший, як його називають, пушечний. Ось, можна так нормально фліпанути. Плюс тут немає шпеника, там у Кріса Ріва завжди шпеники. Тут або flipper, або ось fuller. Ось цей отвір, дол цей, але він наскрізний. Тепер <clears throat> давайте трошки поговоримо про позиціонування. От цей ніж, ну, я почав про це говорити, Кріс Рів про це теж говорить, що це робочий ніж. Чому? Тому що в нього хороші робочі якості, він має зрозуміле, правильне, анатомічно правильне руків'я. Ось, в нього якби достатньо для якихось там EDC задач, нескладних аутдорних задач. Лезо теж зрозумілої робочої форми. Тобто він повністю як інструмент буде виконувати, справлятися своїми функціями. І якщо потрібно там коневі зрізати щось там зайве з копита, він з цим справиться. Відкрити там, не знаю, тюк, він з тим справиться. Там, розрізати якісь упаковки, брезент, щось там, не знаю, приїхало Треба там швидко його там <laughs> розпакувати, навіть якщо мова йде про якісь більші об'єми. Чому би ні? Нічого в цьому ножі нема такого, що може вас там, умовно кажучи, підвести, якщо ви вмієте користуватися, звісно, інструментом, потім його там перегострити і так далі. Тому я ні разу не сумніваюся, що є купа людей у цьому світі, які купляють там Себензу, там, умовно, за 700 чи за 1000 доларів, чи ніж iMamba від Arno Bernard. Купляють і працюють, там, не знаю, на фермі і так далі. Якщо вони розводять там велику рогату худобу, чи мають там коней і так далі. Чому ні? Ну тут цьому ножу нічого не заважає бути звичайним робочим інструментом. Але тут, бачите, своя історія, там якісь гепарди, носороги, слони, там щелепи, там всяких тварин, кабанів і так далі. Тобто інколи це те, що людина хоче екстра отримати, коли вона там купує той чи інший ніж. І тут це є. <laughs> Давайте про RVL 34. Тут ніде на клині цього немає, не написано, але ми з вами побачили це ось тут. RVL 34. Що це за сталь? Вона взагалі робиться в Швеції компанією Damasteel, яка робить отой відомий Damasteel, отой Дамаск порошковий з дуже цікавими паттернами. Ось, вони почали робити оцей RVL 34 в пам'ять про такого відомого американського майстра Роберта Лавлейса. Він один із взагалі таких піонерів сучасних дизайнів, він дуже, оті, хто люблять на полювання, скажімо так, якогось ножа собі придбати. От там, от воно там, десь воно ховається більше от серед тих любителів, знавців мисливської тематики. Коли щось мені трапиться, ну це не просто такий ніж придбати від Роберта Лавлейса. Це легендарний дядько, який ножі якого там можуть і десятки тисяч доларів коштувати. Не тому, що вони зроблені на такому рівні, а тому, що це, <laughs> бляха-муха, це Роберт Лавлейс. Ну це легенда. І тому не знаю, чи колись мені його ножі трапляться, але наші ножові майстри, класні майстри, які роблять класні речі там для мисливців там і так далі, вони часто роблять свої, ну, ножі по мотивах дизайнів Роберта Лавлейса. Це класні ножики однозначно. Вони такі класичні, вилизані, ну просто складніше зробити щось краще, якщо говоримо там про ножі для мисливців. Тобто це легендарний дядько. І от Damasteel придумали цю сталь, вони її, скажімо так, <laughs> перевідкрили, чи як, не знаю правильно як сказати, тому що виготовляють вони, але ця сталь схожа там і на 154 CM, і на CPM 154. А є ще така сталь ATS 34, сталь японська, яку виготовляє там компанія Hitachi. Тобто тут хімічний склад достатньо такий спокійний, там 1% вуглецю, 14% хрому, тобто вона достатньо така, скажімо, корозійна стійка. Трохи є молібдена, зовсім трошки є ванадію.
Тобто спокійна сталь, яка чудово буде справлятися в якомусь середньому сегменті, там як S30V або щось таке, от вона десь буде там конкурувати плюс-мінус з такими от, з тридцяткою, припустимо, давайте так її порівняємо. Але ця сталь зараз уже точно буде там за своїми характеристиками, ну, скажімо, трохи відставати там від Magnacut, від Elmax, там, не знаю, від M390. Вона буде відставати. Є сталі, які, ну, якби довше будуть різати, які міцніші. Ця сталь дуже збалансована. В неї якби міцність, її там корозійна стійкість, її утримання крайки дуже хороше. Але, ну, скажімо так, є сталі сильніші. То ви питаєте, нахрена тоді <laughs> RWL використовувати? А тому що це фішка. Тому що це фішка, тому що це то, що цей ніж буде відносно легко обслуговувати. Тут вроді би 59 одиниць, того, що я прочитав про цю модель, про iMamba. 59 одиниць. Ця сталь гарно точиться, вона дуже гарно там полірується, її крайка. От я читав те, що про неї говорить, про заточування. Дуже класно вона там приймає гостроту. І я просто це перевірив перед тим, як я після того, як я відкрив першу коробку, я спробував різ. Ну, блін, ну класно. Я розумію, що можна випадково нагострити той чи інший примірник, але цей примірник нагострений дуже якісно, дуже добре. Так що його власнику повезе, йому не треба буде одразу звертатися по заточуванню. А до мене часто пишуть мої підписники, мої клієнти постійні, нові і так далі. По рекомендаціях ви поширюєте мій канал, і обов'язково тут знаходяться люди, які мені пишуть майже щодня, що Віктор, я ваш підписник. От до мене приїхав Kershaw Livewire, ось він там тупенький з коробки, я не розумію, чого так, можна вам відправити. <laughs> Новий ніж з коробки. І це правда. Чомусь той Livewire класний ніж з чудовою механікою, все в нього добре. Ну, я не знаю, чому він тупий з коробки. Ну, тому що серійка, тому що спішають, тому що поспішають, і на одному екземплярі вийшло непогане заточування, на іншому інше. Ось таких ножів їх не мільйони, їх не сотні тисяч і навіть не десятки тисяч. Я думаю, що тут, можливо, оцей мідтек, так званий, чи мідтеч, чи мідтек, коли ми <clears throat> розуміємо, що великий відсоток роботи по доводці, підгонці, регулюванню там гвинтів і так далі робить не машина, не електровикрутка, яка налаштована на певне зусилля, жик, закрутив. А скоріше всього, що людина регулює, поки її не влаштує той чи інший результат на детенті і так далі. Тому <clears throat> ось така от історія, що мені здається, що тут якраз RWL 34, от тут класна, скажімо так, штука, бо вона теж робить по своєму ніж, якби, ну, таким інакшим, трошки особливим. Хоча, ще раз кажу, є, звичайно, набагато цікавіші сталі.
Та й зрештою, той RWL можна гострити, ой, не гострити, <laughs> а термічити не більше, ніж на 59 одиниць. Ось. Ну, але я просто хотів вам про цю сталь розказати, просто щоб ви знали, що вона така є. Ось, цю сталь використовують не так багато, не так часто. <clears throat> Один з моїх улюблених зараз виробників, завдяки Артему, моєму підписнику, я вже три ножи оглядав, це TRC, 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 <laughs> Тріціус, Андріус Тріціус, литовський майстер. От він недавно випустив там Полхейм, одну з моїх теж улюблених моделей його ножів. Він випустив теж в ножі з сталлю RWL 34. Ось така от історія, друзі. Це, ну, своєрідна класика. Якщо ми говоримо про Південну Африку, ми не можемо не говорити про, от, получається, Arno Bernard і його сім'ю, тому що в його бізнесі працює там декілька братів, там він, дружина його і так далі. І не можемо не згадати Кріса Ріва, який звідти приїхав, живе давно вже в Америці, але він там і в гільдії американських найфмейкерів. Він дуже помітна, скажімо так, фігура своїми себензами. Він має пряме відношення до сталі, яку з його допомогою була, скажімо так, розроблена, вдосконалена 30-ка S35VN, тобто вважається, що Кріс Рів туди приклав свою руку і так далі. Така от цікава дуже і комплектація, і монета, і все, і все, і ключики, і хенк. Ну, <laughs> одним словом, я з захопленням розповідаю. Не знаю, як вам цей ніж, напишіть, може, він для когось скучний, може, титанові нудисти для вас скучні. От я ще покажу на секунду в кадрі ніж від Ендрю Демко. Ось, Кап він називається. <laughs> Куб Кап. Ось, я коли ще зніму огляд про цей ніж, він в мене лежить і не може ніяк дочекатися <laughs> часу. Там під DLC класний, двадцяточка. Я колись розповім і знову ж таки згадаю Ендрю Демко. Чудовий майстер, чудова людина і так далі. Але зараз знову ж таки от про титанового нудиста. <laughs> Може, комусь це скучно. Ну, купіть там, не знаю, <laughs> з щелепою, там, з якимось бивнем мамонта чи там ще щось, там якоюсь стабілізованою щелепою якогось кабана і так далі. Друзі, можна зараз такі часи, що можна придбати все. <clears throat> Майстри пропонують. Якщо вам це цінно, якщо вам цікаво, і якщо ви підтримуєте цю тему, ну, значить, все, ну, хто ми такі, щоб вам це заборонити. Тому сьогодні в мене історія була про те, що ось є такий майстер з Південної Африки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цього майстра, що ви думаєте про цей ніж iMamba. Тепер ви знаєте, що мамба – це чорна гадюка, дуже-дуже вона прудка і отруйна. І тепер ви розумієте, що iMamba <laughs> це ось такий от прудкий ніж, фліпер на титані, який сміливо конкурує там якістю, підгонкою і так далі, і конструктивом Вже з визнаними фаворитами, скажімо так, серед подібного типу ножів. Наприклад, з ножами Кріса Ріва, той же самої Себензою. Ось така от моя думка. Пишіть, друзі, приєднуйтесь до діалогу в моєму телеграм-каналі. Я його створив спеціально для того, щоб там можна було зручно, вже ви могли свій якийсь контент розміщати в моєму телеграм-каналі, присвяченому саме цьому YouTube каналу. Так що зайдіть в опис до мого YouTube каналу, подивіться, можете зайти, додатись. Тут в мене вже там скоро буде 4 тисячі підписників, а в телеграм-каналі ну далеко не 4 тисячі людей. Тому якщо вам цікаво і ви хочете більш таку двосторонню розмову, щоб в цьому діалозі ви могли і посиланням ділитись, і записувати голосові, якісь запитання до мене і так далі. Заходите в опис до мого каналу, знаходите там посилання на телеграм, заходите туди, доєднуєтесь і там можемо спілкуватися більш інтерактивно. А цей ніж можна знайти у телеграм-каналі Knife Culture UA, телеграм-канал Гліба. Заходьте, приєднуйтесь до його каналу, домовляйтеся з ним, замовляйте ті чи інші ножі. У нього дуже багато цікавих, таких справді небанальних ножів, таких, що можуть викликати певний особливий інтерес, якщо ви справді от ножовий фанат. От, тому в мене на каналі я стараюся поєднувати от справді фанатські такі штуки. Ось, а паралельно з тим, от скоро до мене знову ж таки приїдуть фірмові китайці, дуже такі прості бюджетні ножі, вони приїдуть на огляди, тому що людям цікаво, моя думка з приводу тих чи інших моделей. І я от буквально там за кілька днів покажу вам бюджетні ножі, доступні, які можна буде придбати, там, я думаю, теж з промокодом, з якоюсь скидкою для вас, для моїх підписників цього каналу. Я думаю, що вам теж це буде цікаво, тому я намагаюся балансувати, щоб вам було цікаво. Все, друзі, <laughs> до зустрічі!